І я якось случайно взагалі, я навіть не знаю, я, мабуть, на Ютубі подивився, да, характеристики різних CRM-ок наших, да, там порівняння, і мені KeyCRM сподобалось, тому що там є теж товари, є. Я розумів, що це товарна більш, але я так собі придумав, як це можна для послуг реалізувати все це. Ще потім побачив, що там є інтеграція з банками, з усіма, да, що можна прям підв'язувати під карточку клієнта. То, ну, типу, в нас навіть такого не було ніколи. Я розумів, що це ще круче, чим було. Ми швидко перенесли всі дані, я все контролював, все дивився, що ми налаштували всі інтеграції буквально за півдня. В нас повністю готова CRM-система. У нас в понеділок прийшли нові менеджери, і там теж за півчаса розібралися в ній і почали працювати. Тобто майже безшовно, да, перейшли на нову CRM-систему.